Вітаю всіх фанатів Боббі Фішера. Сьогодні у нас його партія. Чорними грав Пал Бенко, американсько-угорський шахіст, відомий шаховий теоретик, є гамбіт Бенко, популярний дебют. Отож, дивимося партію. Е чотири Ж шість, Д чотири слон Ж сім, кінь С три Д шість, F чотири кінь F шість, кінь F три рокіровка, слон Д три. Білих краща позиція, кращий контроль центру. Слон Ж чотири. Ну, за чорних трошки краще зіграти кінь С шість було. Або, наприклад, ще кінь А шість, чи кінь Б Д сім. Білі грають рокіровку, все одно білих краща позиція. Слон Ж чотири, H три, слон F три, ферзь F три. Тепер в білих перевага двох слонів, ну і більше простору, три пішаки в центрі. Кінь С шість напали на пішака, слон Е три, розвинули фігуру, захистили. Е п'ять. Нарешті хід по центру, чорні все-таки борються і мають боротися, щоб десь захоплювати більше простору. Де Е, Де Е, F п'ять. Ж Ф. Помилка за чорних. Краще чорним було зіграти кінь Д чотири, коня в центр, ферзь під боєм. Білі відступають. С п'ять. Який тут можливий варіант? Як білі грають найсильніші ходи, в них все одно от велика перевага. Ж чотири. Тобто от білі загрожують зіграти Ж п'ять F шість, Б п'ять, Ж п'ять, Б чотири, Ж Ф, слон F шість. І от такий є, за білих напрошується хід, от конем, кінь під боєм, кінь в центр хоче походити, але не можна, слон H чотири, лінійний удар, білі без ферзя. Але білі грають рокіровка, Б Ц, Б Ц, і все одно в білих краща позиція. Тобто чорних зараз кінь під боєм, ось ферзь і тура батарею на слона зробили, і можна атакувати чорного короля. Ну, чорні неправильно розіграли дебют, і зараз помилка Ж Ф. Тепер бажано натиснути на паузу і подумати, як білим грати далі.
Ну, потрібно побити пішака на еф п'ять. А от чим? І F погано. Через хід е чотири. Білий король в центрі без рокіровки. І хід е чотири чорні намагаються відкрити більше ліній. Є ідея зіграти кінь е п'ять. Ну, буде атака на білих. Тому правильно ферзь еф п'ять. Отак от буде напіввідкрита вертикаль в білих для атаки. Кінь де чотири, ферзь еф два. Хороший хід, але був ще кращий, значно більш цікавіший хід. І Фішер геніально грав, але оцей от хід він не зіграв. Ферзь е п'ять. От ферзь стоїть навпроти слона. Кінь же чотири. Ось такий от подвійний удар. І білі дуже не хочуть втрачати, розмінювати слона на е три. Бо тоді чорний слон на же сім буде дуже сильний. Але от такий геніальний хід ферзь же сім, король же сім, аш же. Тобто жертва ферзя за дві фігури, за пару слонів. І в білих дуже велика перевага. Чорний король слабкий, і на нього зараз буде сильна атака. План білих, як от вони атакують. Довга рокіровка. Далі е п'ять. Напали на пішака аш сім. Кінь е чотири. Дуже сильна атака буде. Там багато варіантів, ну, але відео має бути так не досить довге, тому ці варіанти поки не можу показати. В партії було ферзь еф два. Ну, простий хід, все захищено. Кінь е вісім, рокіровка. Ну, білі могли зробити довгу рокіровку, теж хороший хід. Коротка рокіровка. Кінь де шість, ферзь же три, король аш вісім, ферзь же чотири, це шість, ферзь аш п'ять. Білі поставили ферзя навпроти короля, щоб його атакувати. Раніше ж ходу ферзь аш п'ять не було, ось кінь стояв на полі еф шість. І чорні в цій позиції помилилися. Чорний хороший хід був кінь е шість. Ферзь е вісім, сильна помилка, хід білих, знайдіть за них хід. Білі зіграли слон де чотири. Побили коня. Є Д. Чому білі так зіграли слон де чотири? Знову хід білих, дуже гарний хід, подумайте.
Білі грали слон d чотири, щоб от можна було зіграти е п'ять. Але зараз е п'ять оце помилка просто буде. От напали на мат. Наслідок того, що чорний король слабкий, що в чорних нема пішака Ж. Ось напали на мат, поле аш сім може бути проблематично захищати. Ще ж напали на коня. Але чорних рятує хід еф п'ять. І білий ферзь під боєм. Ну і перекрили діагональ слону. Чорний кінь під боєм, але от який можливий варіант? Ферзь е вісім і побили конем, кінь не під боєм. Білий кінь на, на це три під боєм, ну, тут він відступив, десь на це п'ять хоче походити. І це рівна позиція. А тут за білих дуже гарний хід. От треба просто подумати, як хоче суперник походити. А чорні, звичайно, хочуть зіграти еф п'ять, і цей хід потрібно не допустити. Тура еф шість. Ось так от туру поставили під бій. Ну, але чорні тепер точно не зіграють пішаком F вперед. Король жі вісім. І тепер можна грати е п'ять. Напали на мат. аш шість. Кінь е два. В цій позиції чорні здалися. Ну, можливо, трошки зарано. Ще можна було пограти, але, ну, насправді в чорних програшна позиція. Кінь робить маневр, йде на жі три, далі на еф п'ять, приєднується до атаки. Ну, чорних немає якогось хорошого захисту, туру з А на еф один потрібно поставити. І чорні програють. Ну, давайте чорні поб'ють туру зараз. Слон еф шість, ферзь аш шість. Напали на мат. Як захищатися? Ну, немає захисту. От, як цю діагональ перекрити? Ну, це тільки на один хід можуть чорні відтягнути кінець партії, от пожертвувати коня. Ну, далі буде мат. Наприклад, ферзь е п'ять, ферзь аш сім, мат. Ну, ключовий момент в цій партії ось ця позиція. І дуже гарний хід тура еф шість. І все, білі виграють. Кому сподобалась партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Є дуже багато людей, які постійно дивляться відео, але вони не підписуються на канал. Залишайте свої коментарі, я постійно відповідаю на коментарі. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.